Головний тренер збірної України Сергій Ребров прокоментував поразку від Бельгії у матчі відповіді плей-офф Ліги націй. Які емоції? Як і у всіх уболівальників, ми засмучені. Вважаю, що сьогодні ми не заслуговували на перемогу. Ми мали грати з м'ячем і вперед, але, на жаль, суперник був дуже агресивний. Бельгії вдавалося набагато краще контролювати м'яч, ніж у першій грі. Після гри всі засмучені та вважають, що це трагедія. Подивимося завтра. Я вважаю, що дуже важливо підготуватись до відбірного циклу на чемпіонат світу 2026 року. Зараз у нас будуть два товариські поєдинки, де ми зможемо перевірити кандидатів. Більше нічого нема. Наше завдання – потрапити на чемпіонат світу, тому готуватимемося до відбіркових матчів. У першому таймі ми були у низькому блоку, не виходили в атаку, але Бельгія теж нічого не створила. Я не вважаю, що це неправильне рішення. Ви бачите по тій грі, яку ми зіграли, а я бачу по стану гравців. Дуже багато гравців, які були дійсно втомлені. На жаль, Циганков не зміг вийти у стартовому складі, бо він не міг грати цей матч 90 хвилин. Тому ми зробили такі зміни, і я вважаю, що перший тайм ми грали непогано. Так, ми були у низькому блоку, ми не виходили в атаку, але збірна Бельгії теж нічого не створила. Я не вважаю, що це було неправильне рішення. Я вважаю, що сьогодні збірна Бельгії була зовсім інша. Вона пресингувала, вона додала швидкості. Доку, який вийшов сьогодні, зробив дуже багато для збірної Бельгії в атаці. Будь-яка гра збірної України зараз для наших уболівальників, для бійців. Гравці не думали про дивізіони, а намагалися діяти на максимумі. Дійсно, для мене це більше товариський турнір, але так програвати. Я згоден, що зараз усі засмучені. Подивимося далі. У цих матчах ми розраховували підготуватися до відбірного циклу, який буде дуже складним для нас. Наша мета – потрапити на чемпіонат світу. Так, усі засмучені, але треба працювати і готуватися до відбору.